Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось великий зчинився землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був неначе блискавиця, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав. Та біжіть притьмом, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся». Ті підійшли й кинулися йому в ноги і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб йшли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященикам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як і їх навчили, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. А одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку».
В переддень Христового Воскресіння спробуймо ще раз поглянути на Бога-чоловіка, який сьогодні вже лежить у гробі. Спробуймо побачити його шлях, шлях відкуплення мене особисто і цілого людства.
Бо Христос помер не тільки за мене, Христос помер за гріхи усіх. У сьогоднішньому дні спробуємо побачити у Христі так само і все людство. Адже мій гріх став причиною того, що ми зараз бачимо. Ісус Христос лежить у гробі. Лінивство, заздрість, гордість, нечистота, непрощення і багато інших гріхів. Сьогодні перед нами має пройти цей шлях Ісуса Христа, цей земний шлях Ісуса Христа. Але цей день виглядає сумним. Цей день виглядає, якби все закінчилося. Але ми знаємо, що це не так. Тому що Христос все те, що сказав, Він зробив. І Він також сказав: «Я на третій день воскресну». Завтра ми переживемо Воскресіння. Маємо приходити до гробу Ісуса Христа і бачити, що Він порожній. А це означає, що наше життя не закінчується гробом, як дуже часто можна почути з уст багатьох людей. Людина помирає і все закінчується. Воскресіння Ісуса Христа говорить про зовсім інше. Смерть – це початок нового життя, нового життя у Христі і з Христом. Адже є ще одна обітниця Ісуса Христа, яка ще не відбулася. «Іду приготувати вам місце, щоб і ви були там, де я». Якщо ми приймемо Христа, приймемо Христа на хресті, приймемо Христа у Його терпіннях, приймемо Христа у Його смерті для гріха, напевно, що приймемо від Нього і момент Воскресіння. Колись ангел скаже: «Нема Його, Він воскрес». Так само і ми. Просімо Бога ласки жити цією надією, надією осягнути небо і бути у вічній злуці з Воскреслим Христом.